Ну і кронштейн під шумок придбав. Тут висверлю під кріплення роз'єма кабелю, а ця штука піде на якусь дошку чи до дерева, де там хлопцям буде зручно. А заодно буде як противага антені. Мій шуруповерт то діло не потягне, тому беру нормальний шурупокрут. Тут я собі зроблю ход конем, я можу фланець від'єднати, якщо я дам раду, не даю, ну тяжко, вже затягнув добре. Мені треба, щоб низ пройшов. І тут ми маємо діаметр з запасом, це буде шістнадцять міліметрів. Треба сверлити до шістнадцяти міліметрів. О, це би мало бути шістнадцять. десять тут є, шістнадцять є. Зняти фаски і розмічати під бокові. Мені здається, тепер я розумію, для чого роблять роз'єми розбірними. Ось, щоб можна було десь пропхати кабель. Супер, тепер розмічаю і сверлю далі. Сверлити два і п'ять міліметра метал задоволення таке собі, щоб не бавитись гаєчками, шайбочками, бо воно дорогуще з нержавійки плюс другий кінець міста, маю ось такі саморізи, залишки від Аякса. Сигналізації комплекту. Сажу на саморізи, тут готово. Відповідно, вже можна сміло крутити антенну. Воно є достатньо жорстким, витримає любе і різне. Бомба. Ще одна деталь готова. Купив я, значить, швидший діод, відкрутив вже старий перепаювати. Дивлюсь, треба буде пересверлювати, бо тут здвоєний. Беру в руки. Я думаю, вже можна не пояснювати, ви і самі все бачите. Він шліфований, перемаркований, це підробка. Нічого, завтра поїду по радіатор, бо побачив людський радіатор, щоб не займатися кунілінгусом з тими огризками, то заодно і цей віддам. О, дивіться, який випромінювач тепла я начарував. Не знаю, добре він чи зле, але принаймні його закріпити одним куском легше, ніж ліпити маленькі низенькі вентилятори. Плюс легше організувати продув. Окремим питанням буде вивід з корпуса, як то зробити, чи з'єднання повністю всередині і гінекологічно знімати кришку, якось то там закручувати, чи можливо зробити в межу з корпусом, от якось отак от, щоб воно собі торчало і тоді тут зовні накрутити. Це будемо примірятися на самому корпусі. Радіатор від якогось промислового реле твердотільного чи якогось регулятора, не знаю. По площі він мені подобається, по ребрах він мене не дуже влаштовує, хотілося б чуть густіше. І підошву товстішу, але маємо те, що маємо. Наші критичні зони є позначеними. І якщо ми приставимо його, так як він буде жити в нас тут, то виходить якраз, що по критичних зонах йде центральне ребро, і це є добре. Плюс масив величезний, я думаю, воно буде розподіляти. Питання тільки, як то діло кріпити. Є в нас точки кріплення, чуть-чуть нам не підігнали по розміру радіатор, тому будемо фантазувати. Це піде на термопасту. З шайбами стягну тут раз і отут два. Це буде мінімальний прижим до блока, цього буде достатньо. Але як ту січкарню закріпити до корпуса? Варіантів не так, щоб дуже багато. Беру шпильку, будемо трохи шпіляти нею. І беру металеві пластини. Ось так планую їх поставити. І до металевого корпусу шпилькою, тут трошки регульну, щоб воно виступало менше, ось так там підріжу, засверлюся і стягну. Шпилька п'ятірка. В потай шурупів, гвинтів нічого такої довжини немає, бо це є більше ста міліметрів. І, відповідно, особливо вигадувати не приходиться. Буде шпилька. Єдине, що мені не подобається, назовні прийдеться ставити самоконтрячу гайку, і воно буде з корпуса чуть виступати. Але я думаю, тих п'ять міліметрів нам подарується. Відповідно, буде прижим по дві сторони, по дві шпильки, плюс механічне кріплення радіатора до модуля. І додатково, якщо буде нагла потреба і буде ризик зміщення, провисання чи чогось, то можна так само, як я підпер батарею, підперти це діло ось до металевого корпусу. Хоча я думаю, що в цьому потреби не буде. Наступні нюанси, які мене мастурбують, це розміщення вентилятора. Його треба розмістити всередині корпуса. Відповідно, зміщення, та як я планую, ось сюди радіатора, йде мені дуже на руку. І тоді може вийти так, що зовні роз'єм буде трошки виступати і ззовні можна буде накрутити. Відповідно, не буде гінекології, можна буде швидко перевірити, підключити, відключити антенну. Плюс вентилятор буде всередині корпуса, не буде виступати. І один вентилятор, як, як гарно він вписується, максимальний продув якраз піде. І мертва зона, де двигун, нам не шкодить. Воно гарно собі продуває, і десь там в глибині корпусу буде другий вентилятор, який буде то тягнути на себе. По ширині блоку, щоб були мінімальні люфти, сверлю собі додаткові отвори. Отут треба буде обтєти, обрізати, щоб зайвого не було, і будемо організоване кріплення мати.
Ось так воно виглядає. За заусенцями, особливо не, не з чірхою, щоб лишнього цинку не здирати, щоб менше ржавіло. Ідеально, можна сказати. Гайки беру з системою фіксації, щоб само нічого нікуди не розкручувалося. От якби так. Мав би великі лищата, мабуть би зробив трохи рівніше. Ну вже як є. Я з металом працюю дуже рідко, тому не маю ні сверл, нічого іншого хорошого. Другий раз буде швидше, ага, фіг там. Різьбу мені треба було нарізати. Трійка пролітає со свістом, митчик три і п'ять в мене є, якби не думаючи, нарізав три і п'ять, а гайок, гвинтів в мене три і п'ять нема. Поїхав на базар, ніде нема. Знайшов одного діда нержавійку за нерозумні гроші, купив, привіз, а воно, блін, якесь три і два, а не три і п'ять. І теж фактично не тримається. Блін, дурдом веселка. Перерізаю на четвірку, четвірку в себе вже якісь познаходив огризки, мені треба чотири штуки вистачить. Стінка тут витримала четвірку, слава Богу, відповідно кріпити маю чим, ну то й добре. Кріплю радіатор, зараз його відмити, почистити, добитися плоскопаралельності і на пасту посадити радіатор. Перемащую пляцки помадкою. Лишнє вижметься, як не зараз, то потім, коли в корпус вкрутимо. Площі тут величезні, тому не критично. От якось так воно має бути. Не тим боком, а ось так. О, сажу. Трошки пойорзаю, для того, щоб була розподілення було краще. А далі вже воно притиснеться і повижимає собі. І тепер потрошки кручу. Зайве збоку тут повитираю. Пригодився мені якийсь старий прибор від фотометра. Ми, до речі, його колись розбирали. Кому цікаво, там десь в куті за посиланням можна подивитися на лабораторний прилад минулої епохи. Викручувати батарею мені лінь, плюс устойчивість коробки буде, поки кручу, плюс подивлюся, чи добре закріплена. Відповідно, заклеюю, щоб до неї не летіли всякі друзки. Прикидую собі монтаж, як воно буде жити. От приблизно так розмічаю і висверлюю. Тепер треба кукурузити. Задоволення ще то з товстим металом. У мене ні інструменту, ні досвіду. Ось так з запасом. Я думаю, буде достатньо, якщо точно зможу розмістити. Якщо ні, треба буде ще розсверлити пару міліметрів. І відповідно буде воно виступати таким макаром. Ось так, досить чітко. От, не сильно. І тут можна буде накрутити. Я думаю, що є сенс ще розсверлити два міліметри.
І якби якщо тут з голим пополам я якось прокукурудзився, то як сверлити дев'яносто два міліметри під вентилятор, я собі погано уявляю. Лобзиком по металу радіус замалий, щоб пройтися. Фрез ніяких таких за розумні гроші і розумні дрельки не існує. І лишається тоді варіант хіба сверлити знову ж таки купу малюсіньких отворів, а потім це вирубувати. Варіант так собі. Від тої думки навіть кронштейн в мене позеленів. До речі, тільки кронштейн зеленіє, антенну не фарбую, тому що не кожна фарба є проникною для високочастотних коливань. І не знаю, як та фарба, що в мене, і щоб не зробити проблем, не фарбую антенну. Як то часто буває, починаються проблеми. Відстань мені потрібна для того, щоб підключити кабель, є критичною, тому й вона не міняється точно. Ось так воно буде стояти, щоб мінімально торчало зовні і щоб без розкривання корпусу можна було закрутити. І тоді мені виходить, що вентилятори, котрі я взяв, мені сюди ні разу не влазять. Я знав, що мені кут не буде підходити і був готовий його зрізати. Але тут виходить, що кутом одним не обійдеться, тому що ось довжина вентилятора не дозволяє його посадити. Треба шукати вентилятори чуть меншого розміру. Вісімдесятка теоретично сюди би мала стати. Блін, знов міняти. Ще одна година в тянучках і завдяки доброті дяді Колі в нас є нормальний вентилятор, правда дуже дорогий, але зато якісний. Він може кріпитися як до радіатора, так і до корпусу. І от як його краще кріпити, я поки що не знаю. Якщо би його треба було міняти, то його би краще було кріпити до корпусу. А з іншого боку, це є вічний вентилятор, і фактично навряд чи його коли-небудь треба буде тут міняти. Тому, можливо, його буде простіше прикрутити до радіатора, а от решіточку куди вже як ставити, чи тут, чи на корпус, то вже подивимось. Знову ж таки, простіше мені сюди її прикрутити. Якщо так вдасться, то так і зроблю. Тепер стоїть питання, як зробити отвір вісімдесят міліметрів в діаметрі в півтора міліметровому металі. Це вже буде секас. А, гаряче повітря з двигуна шурупокрута аж пальці обпікає. Чи треба казати, як мене переповнюють емоції і в якому я захваті? Шкода, що в мене не було ще одного пластикового чумадану. Думайте добре перед тим, як вибрати металевий корпус. Але іншого варіанту я не знаю, як зробити отвір вісімдесят сантиметрів в півторачці металі. Не знаю варіантів. Лобзиком я тут не пройду по такому малому радіусу. Коронок до металу такого розміру за адекватні гроші і без спеціальних станків я не знаю. Координатного станка я не маю, тому якби в домашніх умовах з підручних матеріалів Якщо хтось знає як, то дайте знати, може наступний раз буде легше. Єдине, що мене тіше, зробили мені підгон, ось таку фрезу в комплекті ще з дуже крутим набором електроніки і механіки. Колись я вам про це покажу і змонтую цей координатний фрезерний станок. Але в якому році це буде, я не знаю. Поки що якраз буду використовувати тільки фрезу, надіюсь. Якусь знайшов, і якщо я правильно розумію, то я собі розсверлю один отвір чуть більше і фрезою вручну попробую то обійти. Тоді треба буде купити камінь під аналогічний цанговий зажим і камнем це гарно рівно вирівняти, бо навіть напильника такого я не маю, щоб це зробити акуратно і швидко. І ще один такий вентилятор треба зробити. Ух, мамка моя жіночка. Одним сверлом так багато отворів зараз я ще ніколи в житті не сверлив. Та й взагалі так багато отворів зараз в житті не сверлив. Є мамкині математики, хто порахує. Діаметр вісімдесят міліметрів, діаметр отвору три з половиною міліметра, зазор міліметр півтора між отворами. Скільки отворів на два вентилятора я сьогодні вдудлив. Ранок вечора мудріший. Зламав дві фрези. З рук фрезою високооборотистою мені нічого не виходить, бо я беру неправильні фрези. Коротше, не вмію. З тим треба буде розбиратися. Думаю, що для високооборотистої фрези потрібна станина і жорстке кріплення. Але роздуплився, що можу таки лобзиком. По радіусу лобзик просто так не піде, щоб зробити один отвір широкий і ним різати. Але за рахунок діаметру отворів за два проходи можна вирізати ось лобзиком. Тобто йду спочатку відносно по неправильному радіусу, заходжу, доки йде. Тоді зарізаю протилежну сторону тої частини, що вирізається, і утворюю якраз канал. І в тому каналі я вже можу маневрувати. І так раз, два, раз, два, раз, два. І так по кругу проходжу, досить швидко вирізаю. Тобто лобзик має право на існування. Ось перший прохід як-небудь, а тепер вирівнюю вже по периметру. Ось далі мені вже провернути не дає, зрізаю внутрішню частину. Це дає мені місце на розворот і можу йти далі. І так до кінця. І так, отвори на вентилятори готові. Блок силовий знаємо, де буде жити, перетворювач знаємо. По протилежну сторону нам потрібно десь присобачити зарядку і, відповідно, керування. Керування, я думаю, буде з цієї сторони. Чому? Тому що зарядка. Зарядка як буде стояти, тут є діоди індикації режимів, і я думаю, я їх збережу. Я зроблю в корпусі пропил за силіконю. Силікон прозорий, відповідно, світло буде проходити через нього. Буде видно індикацію роботи, зарядки і так далі. Єдине но, В нас йде протік прямоточка при силовій роботі модуля, а при зарядці цього не буде. Зарядка має свій вентилятор. І так виходить, що мені потрібно організувати ще один отвір на додатковий вентилятор зарядки. Причому зробити то треба грамотно. Воно буде в рідному корпусі, без сумніву. Викидувати його немає сенсу вже тільки через те, що він створює правильний обтік повітря по радіаторах. Але вирізаю пластик, щоб не заваджав. Дріт виношу десь на бік. Вилки не буде, буде стояти роз'єм конектор, буде підключатися знімний кабель. І вентилятор буде напряму ззовні захоплювати повітря, гнати при зарядці через корпус, а вихлоп вже буде, як собі там потоки зробляться, тут вже не критично буде, я думаю. Кріпити буду до пластику, тут нюансів немає. Гвинти звідси, значить, праву частину кріплю до корпуса, тоді закриваю, ставлю плату і закручую. То питання вирішиться так. І відповідно ось тут залишається місце на конектори, індикатори заряду і вимикачі. Розмічаю так, щоб не потрапити на радіатори, хоча воно є ізольоване по високій. Ні, не ізольоване, транзистор на металі. Тобто тим більше нам важливо, щоб максимальна відстань була між кріпленням на корпус до радіаторів, щоб не попасти. Заодно бачу, де розбудований радіатор на стойку напирається, треба підрізати. Помічаю точки кріплення і сверлю. Ось так приблизно я то бачу. Ремонтопридатність не дуже, але навряд чи хтось то буде там ремонтувати. А як приїде сюди при потребі, то я собі розберуся. І залишилось розмітити ось цей от світловод, світлопровід для індикації. Новий день, нові пригоди. З фрезами мені вручну не вдалося, що в принципі не дивно. Але маю проблему, треба мені щось вирівняти якось, то і хочеться використати. Знайшов корундовий камінь. Є розуміння, що на високих обертах його гнати не можна, якщо не хочеться зубами зловити кусок, але ніякої документації на самому камені немає. Подивився на наждак великий, там дві з копійками тисячі. Ця сверлилка має мінімум п'ять, діаметр менший, то якби звалу немає, буду пробувати на мінімальних обертах. Значить, на одиничку скрутив, подальше від себе. Вроді п'ять тисяч не страшно, можна пробувати. Бомба! Це саме те, що треба.
Вау! Штукенція просто бомбічна. Я не знаю, як я без того раніше жив. Фактично за лічені хвилини зробив то, що напильником я би пиляв два дні. Ідеальна штука, супер. Ах, це ж грьобаний американський армований скотч, ним танки можна латати. Та капець, яке воно міцне і яка в нього адгезія. Його, блін, із розчинником треба відгризати. Але мушу пощищати, бо треба попідмальовувати, щоб чорний метал не ржавів. А заодно воно зеленого кольору файно, візьму фарбу темно-зелену, може якусь чорну, і попробую зробити якось так, щоб його стало менше видно.
А потім я глянув на кришку і прийшов до висновку, що той скотч буде досить непоганим захистом від корозії, ржавчини і всякої іншої фігні. Тому буде так.
І коротше, якщо придивитися, то можна побачити, що тут два великих отвора, чотири маленьких, один більший. Написано Charge, Discharge, тобто це була якась батарейка з заводу колись. Якось там щось воно було. Ну, а тепер буде глушилкою.